Привіт, Юлю.
Привіт.
Розкажи трохи про себе. Скільки тобі років, де ти живеш, де ти народилась?
Мені 13 років. Я народилася в Норвегії, в Мідсунді. Це маленький острів. Та я
А де ти, от я чую, що ти гарно розмовляєш українською. Де ти вчила українську мову?
Вдома і онлайн. Я маю вчитель онлайн дві рази на тиждень. Два рази на тиждень, так.
Угу. А так мама вчить?
Та, вона розмовляє до мене.
Угу, зрозуміло. З народження говорила тобою.
Та.
Чи розказувала мама про таке поняття, як сімейні традиції або сімейні реліквії? Чи ти знаєш слово реліквія? Що це може означати? Дивися, якщо ми йдемо в музей, наприклад, то в музеї дуже багато є таке слово експонати.
Та.
Це якісь речі, які виставляються. Це може бути картина, може бути глечик глиняний, можуть бути кістки динозаврів, тобто якісь речі, які є цінними.
Ага.
Сама по собі, от, наприклад, глиняний глечик, він коштує небагато, але він, наприклад, старовинний, або він містить якийсь спеціальний візерунок, взятий з країни, якої вже не існує, наприклад. І того він має цінність. І це ми тоді називаємо реліквія або експонат. І сьогодні я би хотіла проговорити про сімейні реліквії. Чи є у вас вдома щось таке цінне, можливо, з України, можливо, мама щось привезла, можливо, бабусі, дідусі передали, щось, що ви цінуєте, що показують, може, воно трошки давнє, йому... Якби ти, наприклад, переїжджала, то ти би його взяла з собою. От що б це таке було?
Ми маємо іграшка. Це дівчинка. Це дуkke по-норвезьки.
Лялька, лялька.
Та лялька.
Угу.
Це українська лялька, та, з України.
А як вона виглядає? З чого вона зроблена?
Вона має вишиванка і має так, як флете, косички.
Одяг? Косички.
Та, я не...
А як ти думаєш, це де ви її взяли?
Мама купила з одну дівчинка з України.
Угу. Майстриня, яка це робить, угу.
Та. Угу.
І привезла. Дуже цікаво. Дякую тобі за інтерв'ю.